Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.
Доброго всім дня! Просто зараз в ефірі свіжий випуск передачі «Зустрічі» на Єрусалимці. За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас на зв'язку чудовий український співак Ярослав Карпук, відомий за своїм сценічним псевдонімом YAKTAK. Доброго дня!
Так, так, привіт.
Ярославе, сьогодні непростий день, адже саме сьогодні у світ з'являється чергова ластівка під назвою «Порічка». Розкажи трохи про неї.
Нарешті ця пісня буде прем'єра. Дуже літня пісня, яку я писав, згадуючи свої якісь спомини з літа, знаєте. Дуже така вайбова, як на мене, і дуже хочу, щоб сподобалось людям, просто стала таким саундтреком літа, знаєте. Тому презентуємо її для вас.
Сьогодні прем'єра пісні чи і відео також.
Сьогодні прем'єра її композиції, відеороботи в мене на YouTube-каналі «YAKTAK». Має бути прем'єра о дванадцятій, тому заходьте, просто переглядайте кліп, він також буде цікавим, ми старалися.
Ну, а ми ще трішки доповнимо. шостого квітня лірична душа Кола та талановитий виконавець YAKTAK презентували романтичний трек про взаємне кохання «Порічка».
За останній час YAKTAK записав у дуеті з українськими зірками кілька зворушливих пісень, які отримали велику популярність серед слухачів. Кола також має не одну колаборацію як з вітчизняними артистами, так і з закордонними.
Їхні пісні полюбилися шанувальникам за щирість, проникливість та глибину. Але спільний трек «Порічка» особливий, адже це перша пісня в репертуарі кожного з них, яка має такий легкий, теплий та літній характер. Вона про зворушливе, радісне та приємне кохання, де люди щасливі разом і радіють, як діти. У нас з Яриком дуже схожий вайб. Він, так само як і я, відчуває відповідальність перед своїми слухачами, бо кожна пісня є думками артиста. І коли вони класні, щирі, красиві, такі, за якими можна йти вперед, мені це дуже імпонує, прокоментувала Кола дует із YAKTAK.
Спільна робота Насті та Ярослава наповнює теплом і викликає щиру усмішку. У сюжеті композиції закохана пара зізнається одне одному у своїх світлих почуттях, а чоловік порівнює свою обраницю зі стиглою солодкою ягідкою порічки. Під цю пісню хочеться танцювати та відкривати своє серце для радощів. Написання порічки відбулось на одному диханні після перегляду відео, які були зняті влітку. Пісня пронизана атмосферою найтеплішої пори року та щасливими моментами. Хочеться, щоб цей трек занурював кожного у власні приємні спогади, де тепло, солодко, весело та немає турбот. І я сподіваюся, ця пісня стане саундтреком літа. Поділився YAKTAK.
Хочу, щоб кожна жінка України завжди відчувала себе порічкою, незалежно від віку, бо краса кожної людини – це її душа, в якій стан стиглої ягоди може жити все життя. Дівчата, ця пісня для вас. Нехай поруч із вами будуть справжні, мужні, сміливі чоловіки, з якими ви завжди будете відчувати себе коханими та красивими, додала Настя.
Друзі, це наша спільна з Колою композиція «Порічка» таким літнім, вайбовим, е, крутим настроєм. Ми хотіли передати вам, подарувати трошки хороших емоцій. І для вас зараз «Порічка».
Спека так розкриває сукню білу, небо ніби посилає мені знак. Зранку все відкриває штору сіру, серце твоє б'ється все зі мною в такт. Де взяла ти очі ті лісові гвинтокрилі метелики в животі вилітають і гріють на холоді, а ти зі смаком ягоди. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
Мов сніг тану, загорнувшися тобою, не шукаю більше я від долі знак, так не буває, але між нами сталось стрімко по річках я бігла і розквітала, де ти взяв очі свої глибокі скрізь мороз, а ти, мов теплий спокій, запишу кожні твої слова в щоденник серця. Я
Ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, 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 ай, порічка, ти наче солодка порічка. Ти солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка. Солодка порічка, що росте по річках, твою квіткову стрічку нас заховає нічка.
А ми нагадуємо, знаходимось ми на хвилі радіо «Місто над Бугом» сто один і вісім еф ем у денній передачі «Зустрічі» на Єрусалимці. За мікрофонами працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас на зв'язку чудовий український співак YAKTAK з презентацією свіженької пісні «Порічка».
Скоро в тебе розпочинається тур містами України. Зі скількох міст складається тур?
Точну кількість не знаю, буде багато міст. Запрошую вас, вся інформація у мене в інстаграмі, зокрема в Рівному, п'ятого травня. Запрошую вас на концерти, буде дуже-дуже гаряче.
На твоїх відео є цікаві перевтілення гітари. Хто це придумав?
Це от ми разом думали з моїми друзями, з командою, і от вирішили якісь робити цікаві дизайни для гітар кожні кліпи.
А чи пам'ятаєш, яке найперше вбрання було у твоєї гітари?
Саме перше ми знімали кавер зимою, і ми її вбрали в ялинку, і в іграшки від ялинки прямо цю гітару.
А як ти потрапив в шоу «Голос діти»?
Ой, це було дуже давно, і давайте краще не будемо про це говорити. Ні, все було чітко, я потрапив, я дійшов до суперфіналу, я друге місце, це було таке. І дав великий досвід мені цей проект, і радий, що він був в моєму житті.
Ярославе, чому ти обрав для себе такий псевдонім? YAKTAK?
Ми шукали щось цікаве, бо вважаємо, що бути просто Ярослав Карпук у дві тисячі двадцять третьому році це не сама стильна ідея. От, е, і ми придумали, YAKTAK. Насправді він, це назва має великий сенс для нас. І якось думали щось схоже з фамілією та ім'ям. І ось прийшло YAKTAK, це так і позиціонуємо себе.
Ми не можемо пройти повз вашої спільної роботи з Соболем, що має назву «Погляд». Як виникла така співпраця?
Сіли в Соболя вдома, він запропонував зробити фіт, у нас не було ні демки, нічого. Я кажу, давай спробуємо, я нічого не обіцяю, получиться, получиться. У нього вдома була якась стара-стара гітара, на якій він ніколи в житті не грав. <laughs> Достали її, і зразу я придумав цю гітарку, якось воно пішло. Ми накидали швидко якийсь, ну, невеличкий біт. І довго воно тягнулося, десь близько трьох місяців тягнулося, зазвичай я так довго не тягнувся з цими піснями. Вот. І були навіть такі моменти, що ми вже хотіли не випускати цю пісню, але все ж таки, думаю, ну, гарно вийшло, подобається нам обом, тоді чому, чому ні. І друзі також сказали, що їм подобається, і ми вирішили вже, знаєте, випустити. І ось маємо те, що маємо.
Я шукаю погляд твій, де ти загубилась, ти втекла із моїх снів, в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, обидва добермани мене покасають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі Сяють, ніби злі два добермана мене покусають.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розтала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпанком, крита ніби ватою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши, ритмами листи. Я шукаю поля твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Я шукаю поля твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермана мене покусають.
Ти працюєш із різними стилями музики. Пам'ятаєш свій виступ на Гран-прі Чорноморських ігор, де тебе нагородили?
Так, було таке також. Е, так, пам'ятаю, це такий теж досвід конкурсу. Тоді, коли я був YAKTAK, просто як Ярослав. І ну, це дуже великий досвід.
А розкажи про співпрацю з Джері Хейл. У вас же також є спільна робота під назвою «В пустій кімнаті».
Я вночі почав її придумувати, створювати, і сам не зрозумів того, як вже був ранок. Ну, коротше, я цілу ніч якось музицирував, писав її. Дуже, дуже якось так було таке натхнення, не знаю. Дуже так лірично воно звучить, але так воно і було. От, і написав цю пісню, я був дуже знайомий з Джері давно, так, через там конкурс. І я почав просто її писати, закидувати цю, цю демку, і от, дуже радий, що вона погодилася, вийшла така ніжна і така спокійна пісня.
А чи йде зараз робота над студійним альбомом?
Над альбомом ні, напевно, немає таких планів поки що, але над багатьма піснями, саме як синглами, йде робота, тому очікую.
Чи вже пишеться якась новенька пісня?
Так, вже навіть написано. <laughs> Е, тому, ну, друзі не знають, наскільки це буде швидко випущено, але це можливо, слідкуйте в моєму інстаграмі, YAKTAK, так в тіктоці, будете знати це все першими.
Зараз ви робите тур в підтримку якоїсь конкретної бригади?
Так, ми в турі будемо е, підтримувати одну бригаду, ще поки що не можу сказати яку, і це побачите, ну, буде відомо під час туру. От, але їздимо також по різних багатьох концертах, благодійних. Ну, буває, що збираємо за концерт кошти там на декілька машин для zsu, тому це допомагаємо, як можемо, стараємося.
А зможеш пригадати свій перший виступ на великій сцені?
Да, це було десь чотири роки, напевно, я був дуже малий. Ну, я його не пам'ятаю, але добре, що його зняли на відео, і я можу його передивитися. Ну, мене якось тягнуло на сцену, знаєте, з самого дитинства. Я завжди співав по всіх там заходах, по всіх святах, і завжди вірив, ну, в свою музику і любив те, що я роблю.
Ну і на завершення ефірного часу твої побажання слухачам та захисникам.
Друзі, єднаємося та підтримуємо наших хлопців, бо війна триває, знаєте, і ніхто крім нас їх не буде підтримувати, і ніхто крім нас не буде нашу неньку захищати Україну, тому єднаємося, і все у нас буде добре. Слава Україні! Добре, дякую вам.
Нагадаємо, що чотирнадцятого травня о дев'ятнадцятій у театрі імені Садовського Вінниця зустрічає талановитого і харизматичного YAKTAK з першим великим сольним концертом у нашому місті.
Його голос закохує з перших нот, а пісні залишаються у серці вже після першого прослуховування.
YAKTAK – це поп, реп, рок в одному поєднанні.
Він не має стильових кордонів, але має своє чітке бачення.
У YAKTAK є велика амбітна ціль – витіснити російські треки зі всіх топ-чартів.
І це артистові чудово вдається, адже його пісні «Погляд», «Чекає вдома», «Не мовчи», «Вродлива», «В пустій кімнаті», «Коли болить душа» з легкістю залітають у тренди, збирають мільйони переглядів та завойовують серця слухачів.
Пісні YAKTAK влучно поєднуються з життєвими переживаннями кожного з нас, адже він співає мовою душі, тож у нього є що вам сказати.
В пустій кімнаті ти так мило спиш, волосся павутиння сніг. Я Бога прошу, її не залиш до останніх днів. Дощ співає нам за вікном затяжні пісні, випробовує наші стіни чи міцні. Так люблю, як звучать твої приголосні голосні. Запитай, чи забуду я твій голос, ні.
В пустій кімнаті ти так мило спиш, волосся павутиння сніг.
Я Бога прошу, його не залиш до останніх днів, до останніх днів. Прихилю до колін твоїх свою голову, проскануй вустами душу оголену. Я завжди хотіла сонця, хоч любила і грозу, і стільки плакала, що виплакала тебе, як сльозу такого чистого. З одного тіста ми.
Знаю, що ти мов травмі насій, але вибач, що не постійно вибачся. Ти покидаєш постій, постій, поки сонце не почне постійно бігати.
В пустій кімнаті ти так мило спиш, в голосі павутиння снів. Я Бога прошу, не залиш до останніх днів, до останніх днів.
Ось так на сьогоднішній день наш ефірний час вичерпано. З вами були Ярослав і Віта Кондратенко у денній передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
Гостем сьогоднішнього ефіру був чудовий український співак Ярослав Карпук, відомий за своїм сценічним псевдонімом «YAKTAK», з прем'єрою свіженької композиції «Порічка».
До нових зустрічей в ефірі!
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.